Російські агресори продовжують тероризувати мирне населення Нікополя. Вчора пізно ввечері вони знову обстріляли місто зі ствольної артилерії. Цього разу, на щастя, обійшлося без поранених. Пошкоджено сім приватних житлових будинків, сім господарчих споруд та дві автівки. За завданням міського голови комунальники оперативно надали необхідні будівельні матеріали нікопольцям, чиє житло було пошкоджено в результаті атаки. Тим, хто не зміг самостійно закрити від негоди вікна та дахи, допомогли.
Приезжал мэр, мэр города наш, посмотрел и очень оперативно, благодарны ему за помощь, за то, что он нам помог накрыть, потому что текло всю ночь от дождя просто в дом.
Нагадуємо, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся на гарячу лінію міської ради за телефонами, вказаними на екрані.